Справжнє щастя, те щастя, яке пропонує Біблія, яке пропонує Бог. Це щастя у корені, а не на поверхні. Адже ми читаємо, що блаженний муж, щаслива людина, подібний до дерева. Це третій вірш. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід у свою пору і листя, якого не опадатиме. Погляньте, яка чудова метафора. Пори року впливають на це дерево. Воно не завжди вкрите плодами, не завжди квітне. Приходять пори року зима чи засушливе літо, і воно відчуває їх. Воно не завжди приносить плоди, не завжди показує результат. Воно не завжди буйне і прекрасне. Однак це дерево відрізняється від багатьох інших дерев, бо воно посаджене на березі річки, а тому його корені мають доступ до постійного та беззупинного потоку води, який не зникає, навіть коли приходить спека чи засуха.